Клонування об'єкта є, напевно, одним із самих розповсюджених запитань на позицію JavaScript-розробника. Е, В цьому відео я хотів би показати три методи, якими ми можемо клонувати об'єкт. Найперший метод, він самий простий, це використання spread-оператора. Але він має один мінус: він не працює з вкладеними об'єктами. Тобто він здійснює е, так званий shallow cloning, тобто неглибоке клонування. Якщо ми щось поміняємо в вкладеному об'єкті Preferences е, і запустимо наш код, ми побачимо, що в нас е, зміни оригіналу, е, скажімо, зачепили зміни клона. Е, Наступний спосіб це використання зв'язки е, JSON Parse і JSON Stringify. Це дуже відомий метод, е, дуже часто зустрічався на інтерв'ю, і інтерв'ювери хотіли почути від вас саме його. Е, Зараз він не є такий популярний, тому що він не працює зі складними типами. Тобто, якщо в нас є в нашому випадку BigInt, е, ми не зможемо ним скористатися. І в такому випадку ми можемо скористатися відносно новим е, методом, який називається Structured Clone. Е, Він буде здійснювати глибоке копіювання, і йому, в принципі, все одно, з якими типами працювати. Якщо ми запустимо код, ми будемо бачити, що все в нас працювало.